Всім доброго дня. Так, прийшли ми на Анжелин город шукати живокіст. Нам заказали накопати коріння на лікарство. Торік його так було багато тут. А цього року щось не дуже. Так, Стасік ходить, шукає. Шукай, Стасік, де товще листя. Тут уже гарбузиня посихає. А нехай. То тут дуже тоненький, Стасіку, шукай більший. Гарбузики. Душа радується. Наробилися. То може хоч не даром. Листячко сохне, лучше видно їх. О, там. Берег є берег. Правда, від самої річки з краю там трошки поганенька земля. Примерзли лучше, а сюди доверху краще. Так, піду шукати далі. Так, на одному городі обходили, почти не знайшли, знайшли на другому трошки. Кидай, я обірву листя тоді.
Так то легко його викопати, щоб був гарний корінець. Так, ми сьогодні з Стасиком ще їздили, я ще трошки дорвала бузини, накопали живокосту. Правда, його нема багато, ну щось там трошки навишукували. І ще є заказ, ще треба їхати шукати. Так, запитували мене, як я сушу бузину. Оце так, дівчатка, сито в мене те, що ми гарбузи торік сушили. Застелила стареньку тюль. І оце так розстелила тоненько. Попало мені в тік-токові, що <clears throat> хтось розказує, що 3 дні та й вона готова. Геть як сонце пече, то 3 дні мало. А це зараз сонця нема, холодно, то вона буде довго сохнути. Така. Я обриваю, трошки загальніше, але вона дорожча. Кажуть, якщо така вона без мусору, чистенька, то 150 гривень кілограм сушеної. Так, а в Наташі сьогодні на кухні пекло. Варить кетчуп. Це таких дві каструляки. Ось такі баночки.